У С К «Прометей» відбувся фінал всеукраїнського турніру з боксу, присвяченого пам'яті майстра спорту Олександра Янченка серед юніорів та юніорок дві тисячі восьмого — дев'ятого року народження. П'ятиденний турнір пройшов за підтримки Кам'янського міського голови Андрія Білоусова. Участь у змаганнях взяли сто тридцять шість спортсменів. На урочисте закриття були присутні наші журналісти.
Кам'янське, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Івано-Франківськ, Черкаси, Кіровоградщина і навіть один учасник із деокупованої Балаклеї, що на Харківщині. Така строката географія боксерського турніру пам'яті Олександра Янченка.
Ми проводимо такі турніри, ми підтримуємо спортивний клуб «Ватага», підтримуємо спорт в Україні, підтримуємо молодь. Всі змагання в нас абсолютно безплатні для учасників, вони отримують грошові нагороди. Ми робимо все для, для того, щоб в наших дітей було спортивне майбутнє, щоб в них не опускались руки від того, що зараз відбувається в нашій країні, і від того, щоб, і для того, щоб вони далі йшли до своїх мрій. І я думаю, що через якийсь час ми, можливо, побачимо їх на світових якихось майданчиках.
Турнір проходить на найвищому рівні. Хотілося б подякувати міському голові Андрію Білоусову за можливість проводити ці змагання в цьому чудовому залі. Дякую військовослужбовцям, що дають можливість нам проводити такі змагання та розвивати спорт в нашій країні. Всім бажаю скорішої перемоги.
Завітав на закриття турніру та нагородив найкращих і міський голова Андрій Білоусов. Юні боксери змагалися у вагових категоріях від сорока двох кілограмів до вісімдесяти плюс. Серед спортсменів із першістю Ілля Мельніков. Хлопець займається тільки другий рік, але вже має не одну перемогу.
Участвував на міжнародному турнірі в Польщі, потім на чемпіонаті України був, на першому чемпіонаті України став призером, третє місце зайняв, на другому зайняв п'яте місце. Участвував на е, всеукраїнській гімназіаді, став другим.
Вісім років у боксі та чемпіон у ваговій категорії сімдесят кілограмів. Богдан Агафонов на питання про перемоги відповідає скромно – достатньо багато.
Це дуже важливий турнір для мене. Я хочу забрати перше місце, підборю, підбодрюю своїх хлопців, щоб вони перемагали. Та й хочеться самому перемогти. Зараз буде в мене фінал, буду забирати перше місце.
У цілому переможцями і призерами стали понад п'ятдесят учасників турніру. Перші місця посіли десять дівчат та шістнадцять хлопців. Всі спортсмени отримали медалі, кубки, грамоти та грошове заохочення, а восьми учасникам присвоїли ще й спеціальні відзнаки, як то за волю до перемоги, кращий бій та кращого боксера.